Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. А це наша особлива і дуже гарна дівчинка на ім'я Кора, яка з'явилась у притулку, коли, шукаючи допомоги, вона сама просто вибігла під колеса автомобіля волонтера. З тих самих пір вона проживає у притулку. Ми намагалися знайти її родину, але, на жаль, пошуки не дали жодних результатів. Тому зараз Кора знаходиться у стінах притулку «Дай лапу, друже» і дуже сильно шукає опікуна на відстані. На сьогоднішній день у притулку мешкає п'ятсот двадцять тварин, і це просто величезні витрати кожного дня. А програма опіки на відстані допомагає притулку триматися на плаву. Тому, якщо ви саме та людина, яка готова допомогти Корі жити у стінах притулку, будь ласка, ми благаємо вас про допомогу та милосердя до дівчинки Кори, а також до усіх тваринок притулку «Дай лапу, друже». Ми благаємо вас про допомогу.